Метал М Д Ф з вставками нержавейки. Може бути варіант чорна нержавейка. Це більш бюджетний варіант. Молдингів може бути три, чотири, п'ять по горизонталі, по вертикалі. Замочки Apex. Всередину бетон. Може бути другий колір. По наружці РАЛ дев'яносто дев'ять сімдесят п'ять. Колір може бути любий. Порог нержавейка, ексцентрик, петлі подшипник, дві-три петлі на вибор. І то, і того по метал М Д Ф. Така пропозиція, така, така. Це новинки двадцять третього року.